Вітаю всіх глядачів марафону. Інтермовець мене звати Анастасія Давголи. Новини на 15-ту годину. До вашої уваги. На Дніпропетровщині ворог атакував місто Самар безпілотниками. Як повідомляє обласна влада, унаслідок ударів пошкоджена інфраструктура, понівечені школи та багатоквартирні будинки. Сьогодні зранку росіяни спрямували каби на житловий сектор села Великомихайлівка Синельніковського району. Через обстріл зруйноване приватне обійстя. Під завалами будинку рятувальники виявили тіло загиблої жінки. Ще одна жертва російської агресії на Запоріжжі під час обстрілу Новоданилівки напередодні. Зруйновані приватні домоволодіння. В одному з них знайшли тіло жінки. Ймовірно, під уламками може перебувати ще одна людина. У Херсоні окупанти вкотре атакували дроном цивільне населення. Як повідомляє патрульна поліція України унаслідок ворожого удару, травматичної ампутації ніг зазнав чоловік. Патрульні на місці наклали джгути та евакуювали постраждалого до лікарні. На Херсонщині під час російських обстрілів одна людина загинула та двоє отримали поранення. Упродовж доби російські війська обстрілювали цивільну інфраструктуру Херсонського та Береславського районів з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Атака серединобуди та шостки. Каб на передмістя обласного центру та кадри прикордонного села. Чим живе Сумщина сьогодні? Дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо про наслідки ворожих ударів. Добрий день, Анастасія. Сьогодні у Сумах було гучно менше години. Тому прогриміло кілька вибухів. А перед цим містяни бачили, як пролетіли ударні безпілотники. Сьогодні ж ворог ударив по бучині з РСЗВ. Знову по житловій забудові. Там поранено 50-річного місцевого жителя. Уночі ворог масовано атакував шостку майже десятком безпілотників та двома кабами. Там постраждало троє людей: двоє чоловіків 53 та 57 років у тяжкому стані з опіками. Вони в лікарні також до медиків звернулася 37-річна жінка. Пошкоджена будівля навчального закладу та да 12 приватних будинків. Сьогодні там ліквідовують наслідки. Напередодні росіяни спрямували кап на житловий сектор в селі Хомине. Це передмістя Сум. Там загинуло подружжя пенсіонерів Тетяні та Олександру. Було по 65 років. Два будинки зруйновані повністю до десятка пошкоджені. У них вибиті вікна, тріщини в стінах та дахах. Також після вибуху згоріла будівля на Краснопільщині. І ось ці кадри відзняті бійцями 225-го окремого штурмового полку. Дроном це село Кіндратівка Хотінської громади. Воно розташоване в кількох кілометрах від кордону з Росією, і на відео видно, що села практично немає. Усе зруйноване наразі. Там тривають бої з ворогом. На Чернігівщині також є постраждали від російських ударів. Ворог поцілив дроном по трактору в селі Семенівської громади. 47-річний водій отримав травми і був госпіталізований. Це всі новини з Сумщини. Анастасія, дякую, дуже колего. Це була Юля Зайцева про ситуацію у Сумській та Чернігівській областях. 15 років був учителем, а вже четвертий рік в армії. Батько трьох дітей з Острога. пішов у військо, що на ворог розв'язав повномасштабну війну. Боється за позивним Доктор Смерть воював, доки дозволяло здоров'я. Тепер навчає тактичної медицини, готує бойових медиків для різних підрозділів. Усі подробиці у Сніжани Сидорук я працював 15 років учителем, тобто, вів предмет захисту країни. Це тактичну медицину. Для дівчат викладав також основи здоров'я викладав у школі. Андрій застрогав в армії вже четвертий рік. Нині він інструктор з тактичної медицини в одному з навчальних центрів оперативного командування Захід викладає для бойових медиків. Умовно в будинок був прильот, там є поранені, але той будинок може в будь-який момент бути під обстрілом. Ось курсанти виконують завдання, рятують умовного пораненого у зоні під вогнем. Це буде добре, Надати допомогу попритимові і самому не загинути виживати на полі бою Андрій навчає з власного досвіду. На війні з перших днів повномасштабного. Трох, рох, за мною пішли! Це вже бойові медики відпрацьовують евакуацію пораненого через водойму. Тренуються, бо такі ситуації можуть виникнути на передовій. Інструктор не потакає нікому. Ось наказує евак групі підійнятися на пагорб. Швидше, швидше, машина вже виною наші вже автомобільна. У цивільному житті Андрій мав хобі. Вів туристичний гурток. Працював ще інструктором. Гідом в гори, сплавляв людей по річках. Основи тактичної медицини опанував уже у війську, навчався в Україні та в Німеччині. Тепер до нього на курси записуються навіть лікарі. Анестезіологи, практикуючі і хірурги, практикуючі, медсестри. Дуже багато було стоматологів, ветеринарів. Тобто з такими людьми вже легше, але з другої сторони їх трошки важко перевчити на Дії в тактичних умовах, тому що тактична медицина вона трошки відрізняється від цивільної. Будемо ставити внутрівенний катетер для доступу до вен, щоб надавати ліки і крапельниці пораненому. Боєць за позивним жорік за три роки в ЗСУ був інженером і піхотинцем. Нині практикується на бойового медика взводу. Профільної освіти немає, але багато що вже засвоїв. Медиків дуже мало, їх не вистачає. Треба, треба брати щось свої руки і рятувати хлопців. Інструктора хороші. Якщо у людини є бажання, є ціль, то вона все зробить, щоб Навчитись спочатку. Курсанти виконують медичні маніпуляції на манекенах, потім на побратимах. Мовно, я зараз втратив кров, ну втрата крові, і зараз мені надають допомогу, щоб я не впав в стан шоку. У Ірини за плечима за 20 років медсестринського стажу інструктор її роботою задоволений. Кров не витекла, це свідчить про те, що вена була добре пережата, поставлений вчасно ковпачок. Катетер зафіксований, тобто ну, навідмінно, скажімо так, курсантка Де ви поранений з опіком обличчя. Роман під пильним наглядом інструктора робить одну зі складних процедур. Крікотиреотомію орудує скальпелем. Акуратними рухами поступово, щоб не було кровотечі. Бойових медиків Андрій готує так, щоб вони могли виконати усі маніпуляції на передовій. Такі фахівці там у дефіциті бойових медиків дуже не вистачає. Тобто, бойові медики зараз це ціль номер один. Удома на сержанта чекає троє дітей, але він продовжує служити. каже, щоб було кому рятувати наших воїнів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал, інтер, марафон, єдині новини. 200 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у генштабі за попередню добу. Найбільше атак традиційно на Покровському напрямку. Там захисники зупинили 61 російський штурм. 28 разів Росіяни намагалися посунути лінію оборони на Лиманському, 18 на північно-слобожанському і Курському, 15 на Сіверському. по 12 ударів завдали окупанти на турецькому та новопавлівському. Накривали вогнем загарбники на Краматорському, поблизу населеного пункту Біла Гора. Мінус 1240 російських окупантів за добу за інформацією генштабу зсу усього з початку вторгнення армія агресора втратила мільйон 33 тисячі 930 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 11 тисяч 16 танків, 22 тисячі 983 бойові броньовані машини, 30 тисяч 243 артсистеми, 1438 РСЗВ та 1194 засоби ППО. Знищили 421 бойовий літак, 340 гелікоптерів, 45 тисяч 511 безпілотників та 3 крилату ракету. Ліквідовано 28 кораблів, один підводний човен, а також понад 54 тисячі спецпілотників. that's out to you Трамп може виділити Україні мільярди доларів допомоги. Йдеться про кілька мільярдів, аби дати чіткий сигнал Росії після нових атак по Україні. За даними джерело, Трампа лишилося майже 4 мільярди доларів із президентських повноважень часів Байдена. Ці кошти можуть піти на американську військову техніку для ЗСУ. Окрім того, він має право заарештувати ще 5 мільярдів доларів російських активів і спрямувати їх Україні. Напередодні Трамп розмовляв із генсеком НАТО Марком Рютте, обговорювали закупівлю американського озброєння. Для Європи. Перші ракети перехоплювачі до Петріот власного виробництва Німеччина отримає не раніше кінця 26-го року. Про таке заявив у Києві генерал-майор Крістіан Фройдінг. За його словами, країна будує власну виробничу лінію ракет для системи ППО Петріот. Німеччина матиме повну свободу у розпорядженні цими ракетами, зокрема, зможе передавати їх, наприклад, Україні, адже це буде окрема європейська, а не американська виробнича платформа. Доки Сполучені Штати виснажують свої запаси зброї, підтримуючи Україну та Ізраїль, до гравців долучається Південна Корея. Зброя Сеула масово надходить України НАТО, а головним покупцем стала Польща держава, яка готується до потенційного зіткнення з Росією. Як Північна Корея стає головним тилом для Кремля, розповість Софія Желінська. Південна Корея перетворилася на одного з найпотужніших постачальників зброї для союзників США в Європі. Левова частка експорту, майже половина, припадає на Польщу. Країна замовила вже близько тисячі основних бойових танків. Ка 2 це наймасовіший контракт у світі, і це не лише бойові машини. Варшава активно переозброюється, заміщаючи радянську техніку, яку передала Україні. Міністерство оборони Польщі оголосило про угоду щодо танків. Її вартість 6 мільярдів 700 мільйонів доларів. І зазначено, що у договорі йдеться про 80 допоміжних транспортних засобів, боєприпаси, а також про пакети логістики та навчання для польської армії. На іншому боці корейського півострова геть протилежне під час зустрічі з Лавровим лідер КНДР Кім чинин заявив про безумовну підтримку всіх дій країни-агресорки у війні проти України. Угода, яку Путін і Кім уклали ще торік, передбачає взаємну оборону, і відтоді масштаби співпраці лише зростають. Західні аналітики зауважують, Північна Корея вже передала Росії щонайменше 28 тисяч контейнерів зі зброєю та артилерійськими снарядами. Якщо рахувати з одиничними снарядами калібру 152 мм, міліметру, кількість відправлених снарядів, як передбачено, сягнуло понад 12 мільйонів. Пхен'ян відрядив у РФ тисячі солдатів. За даними української розвідки, найближчим часом їх може бути 30 тисяч. Північна Корея також забезпечує Росії принаймні 40% усього артилерійського боєзапасу. Разом з ракетами КН-09 їх зсу вже знищували на фронті. Це хороша зброя. Північна Корея має великі запаси і виробляє їх цілодобово. І поки Хюндай ротем щомісяця випускає по 10 танків К-2, усі ресурси Південної Кореї спрямовані на виконання польського контракту. І, хоча південно-корейські танки не надходять безпосередньо Україні, через законодавчі обмеження союзники по НАТО замовляють їх, щоб віддати свої запаси для зсу. Софія Желінська, подробиці телеканал інтерморафон. Єдині новини. Працівники Служби безпеки України ліквідували агентів російських спецслужб, які за завданнями ФСБ скоїли убивство полковника СБУ у Києві. Спецоперацією особисто керував голова СБУ. За його даними, група злочинців була завчасно маршрутована в Україну і три дні тому вчинила розправу. По тому кілери намагалися залягти на дно на Київщині, утім вороже лігво було виявлено. Вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що є єдина перспектива для ворога на території України: це відповідна смерть. Окрім цього, хочу подякувати за професіоналізм і підтримку співробітникам департаменту карного розшуку національної поліції України. Наступний випуск новини о 16 а За мить до марафону доєднується Олександр Васильченко. Колега, прошу. Дякую, Анастасія. Про оперативну ситуацію на куп'янському напрямку поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся. Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.